сімдесят сьомий батальйон територіальної оборони сформований та дислокований на Коломийщині. Зараз воює на передовій. Однак, як зазначив начальник штабу сімдесят сьомого окремого батальйону, заступник командира Ігор Бакай, без допомоги волонтерів нашим військовим було б дуже нелегко.
Ці нагороди для волонтерського центру та їх кураторів, а також для окремих осіб, які допомагають безпосередньо самотужки, приносять користь, приносять допомогу нашим військовослужбовцям з-за кордону.
Військові кажуть, що завжди із нетерпінням чекають на приїзд волонтерів.
Ми завжди раді, коли до нас прибувають наші ж волонтери з наших міст, з ними поспілкуватися, навіть ту ж волонтерську їду разом сісти, поїсти, випити кави, поспілкуватися. Ми розказуємо їм, як у нас відбувається зараз ситуація, вони розказують, як вдома. Це досить вагома річ для наших військовослужбовців. Це є підтримка.
Серед тих, хто активно допомагає нашим захисникам, благодійний фонд «Карітас».
Напевно, найважливіше, що зараз ми можемо дати, це працю своїх рук, свою любов, свою молитву, але теж ресурси, якими ми можемо їм допомагати. Знаєте, ресурси дуже сильно відрізняються. Але, знаєте, як у притчі про, про вдову, то деколи ресурс однієї людини маленької є важливіший за ресурс е, якогось підприємства чи, чи якогось олігарха. Та? І тому для мене важливо, щоб ми сьогодні могли зібратися, дякувати військовим і е, далі, щоб вони були справді натхненні нашою підтримкою і любов'ю.
Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля каже, що ці нагороди для неї та всіх волонтерів стали несподіваними та приємними.
Нам дуже приємно, що сьогодні він приїхав нас привітати, привіз нам прапори від сімдесят сьомого, сімдесят дев'ятого батальйону, привіз нам нагороди, тому що для волонтера саме, саме основне – це є вдячність військових. Нам не треба, це ж іде все, ми працюємо безкоштовно, ми працюємо тільки задля перемоги. Ми тут в тилу маємо тримати сильний тил, щоб там їм було легше, адже сильний тил – це міцна армія.
Галина Беля каже, що у всіх членів їхньої волонтерської родини є мотивація щодня приходити та робити все для наших захисників.
Мотивує, коли військові приходять, коли ми бачимо їхні посмішки, коли ми бачимо їхню вдячність. А ми, а медаль – це просто, е, навіть не можу вам сказати, так в душі перехоплюється. Дуже така приємність, яка сьогодні вони, кожна наша волонтерка бере медаль і кожна фотографується з нею. І так у нас кожен раз. І я хочу щиро подякувати, що військовий, який приїхав на пару днів, знайшов час і прийшов до наших волонтерів, тому що ми живемо для них.
Волонтери і військові – це нерозривний, фактично родинний зв'язок, кажуть коломияни, тому закликають всіх долучатися до волонтерського руху. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».